Так, третій ніж. От. Має такі кайдексові ножни. Має мусат керамічний. Має такий теклок невеликий. От. Ну, сам ножик. Ножик теж під назвою бульдог. Так я його назвав. Теж стоїть Н шістсот дев'яносто на лезі, от, але лезо тут п'ятерочка стоїть. Досить товсте. Хоча він і тоненько зведений, але лезо досить товсте. Такий має скритий підтімляк. Від поліровки осталось. Підтімляк тут отвір має всередині. Темлячок я зроблю. Маю такі піни. Як на мене, дуже гарні, не хоче щось фокус братися. От. Так от. Все, дякую за увагу.